Знайомтеся, це наш театр, а точніше його закулісне, таємниче і таке декілька інтригуюче життя. Вот. І я сам працював в театрі декілька років, тому мав можливість от даже приводити своїх друзів, близьких у театр. От є фото, де вони на фоні декорації або з бутафорськими предметами сфотографувалися. Вот. Також цікаві фотографії, і мене завжди цікавило ті декорації, які зараз не знаходяться на сцені, і їх дуже багато, ведь вистав дуже багато проходить. І вони храняться в таких сховищах, і іноді, коли попадаєш туди, ти попадаєш, як наче в будь-який якийсь зовсім інший світ. Коли вони там от как бы штабелями стоять в одній кучі і поєднуються разом, то це дуже цікава картина. Можна написати немало цікавих картин на цю тему. Ну, дякую вам, всього найкращого.